Дівчата, думки вчора розділилися. Навіть не розділилися, а сімдесят відсотків десь сказало, що треба обов'язково, щоб рогалики, круасани вчорашні підійшли. Хоча багато дівчат казали, що й морожені можна ставити. Тому зараз все одно немає світла. Ось зараз чотири п'ятнадцять, світло буде в шість тридцять, дві години п'ятнадцять хвилин, рогалики будуть просто підходити, бо електрики ж немає. Так, витягую. І хай підходять. Все, я здаюсь. Підходять, то хай підходять. Так. При свічках. Все. Оце рогалики ставлю і хай підходять, а потім, а раптом так буде дійсно краще. Зараз поставлю в духовку і хай вони там уже в холодній стоять, не плутаються. Бачите? Дуже гарно, дуже. Всі по... <laughs> при свічках красота. Отакі рогалики йдуть в духовку, бачите? Просто хай тут постоять. Все. На ваші чисельні замовлення. Не так замовлення, як поради. Я роблю рогалики, круасани, другу половину вчорашніх, так, як треба по класиці, а не так, як треба по новомодних рецептах. О четвертій п'ятнадцять, о шістнадцятій п'ятнадцять я виставила їх підходить. Зараз двадцята година двадцять хвилин. чотири години п'ять хвилин стояли наші рогалики. Того тепер духовка розігріта до ста сімдесяти градусів. Так, як ви й наполягали, дівчатка, я їх зараз замажу жовточком, щоб було смачніше. До відключення світла тридцять вісім хвилин. Рогалики ставимо на двадцять шість хвилин. Не відкриваємо духовку. Бачите, я як оце, як ізверг, все врахувала, все перечитала, всі коментарі, що мені вчора писали, не все полайкала, не все повідповідала, але впитала. І оце зараз поставлю в духовку, хорошо розігріто до ста сімдесяти градусів, і відкрию її через двадцять шість хвилин. Отак. І подивимося, що буде. Чи будуть вони всередині сирі, чи не будуть. Коротше, собаці буде яєчня ще. Марсик пожре. Марсик вчора таке в кухні наробив, я на нього цілий день сержусь. Безсовісний. Собака сьогодні Наказана. Спить. Не понімає. Все ти понімаєш, Мерс. Прямо на вході в ванну, вночі ще, світу немає. О, оце все убирай, безсовісна собака. Так, пішло в духовку. Бачите? Всі побачили? Якась, якась така слабо розігріта, ну ладно. Таке враження, що вона не гріється. Чи це сто сімдесят градусів. В общем, щось непонятне відбувається. Може, і духовка вже поламалась. Знаєте, от якийсь момент ламається все. Ладно, двадцять шість хвилин, засікаємо.
Ось Мерсу безсовісному таке яєчню зробила із намазки. Хай собака невдячна подякує. Спить він.
Все відразу вискочила із душа бігом. П'ять хвилин до погашення світла. І в мене, дівчата, зараз бігом витягую, йду, одягаю піжаму і лягаю спати. Уже дуже погане передчуття в тому плані, мені здається, духовка не працює. Лампочка не загорілась, там не загорілась лампочка. Я не чую специфічного аромату. Все, це я не дотерлась із душа. Не чую специфічного аромату. В общем, зараз буде мені сюрприз. Духовка пішла у вирій, мабуть. Ну, я не заглядала. Бля. Духовка полетіла. От, от все. Духовка полетіла. Блін. Я так виставляла це світло. Ну, гадость така. Ну, як? Ну, це перебої з електрикою. Блін. Ну, що таке, хоч їх жарь тепер. Ну, давай ще раз. Ну, я їх тоді ще як ставила, воно було холодне. Ну, і що тепер робить? Це хіба що йти по сусідах досмажувати. Я, я зла страшне. Ну, я вчора працювала, що тобі не так? Ну, в общем, я заново включила, но сейчас выключать свет, потом попробую досм... Ну, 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 ну. Короче, я включила заново, ну, ну, мені здається, ні. Фух, догралася з випічкою. Оце вже знак, оце вже знак, Таня, тобі.